Вітаю! Мене звати Євгенія і ви на каналі Єідея. Сьогодні у відео кілька затишних ідей із цілком доступних матеріалів. Для першої роботи мені було потрібно широке дерев'яне полотно. Я зробила його з двох окремих дошок. В якості експерименту покрила не морилкою, а кавою. Надпис потрібно видрукувати у дзеркальному вигляді. Вирізаю надпис, наскільки це можливо. Частину, на яку буду клеїти зображення, потрібно добре змастити акриловим лаком. Також наношу лак на саме зображення. Прикладаю надпис до поверхні і виганяю бульбашки повітря. Акриловий лак сохне дуже швидко, а далі папір потрібно намочити і поступово відділяти його від дошки. Я робила це у кілька підходів, щоб не пошкодити малюнок. Давала паперу просохнути і починала знову. Для порівняння, ось це реальна швидкість, з якою я працювала. Хочу прикрасити виріб простеньким малюнком, для цього скористаюся трафаретом. Видрукований орнамент проклеїла зверху скотчем і вирізаю канцелярським скальпелем. Губкою наношу чорну акрилову фарбу. Також чорною фарбою виділяю кути. А ще майже сухим пензлем зробила кілька мазків білою акриловою фарбою. Наступна робота – свічки у банці, і для неї мені знадобляться воскові олівці, кнопки канцелярські, гніт, ну і, звісно, сама банка.
Відміряю гніт необхідної довжини і внизу закріплюю кнопку. А саму кнопку клеєвим пістолетом прикріплюю на дно банки. Я буду робити дві свічки і для першої буду використовувати залишки натуральної вощини. Для першої свічки я використовувала вощину та яскраво-зелений восковий олівець. Гніт я воскувала завчасно. Для другої свічки використаю залишки старої парафінової, вигляд якої мене вже не тішить. Цього разу для колорування використала два олівця – чорний та яскраво-зелений. Третя ідея – це імітація бетонних кашпо. Для цього використовую картонні коробки від сиру. Білу акрилову фарбу змішую з чорним колорантом. Хочу утворити графітовий колір. До фарби додаю соду для імітування текстури цементу. Після того, як фарба висохне, наношу ще один прошарок, але цього разу, щоб не було видно мазків. Лак наношу тільки на зворотню сторону. У мене лак глянцевий, а я хотіла, щоб поверхня залишалася матовою. Мох фіксую на клеєвий пістолет.
Посилання на майстер-класи інших речей з відео я залишу в інфобоксі. Дякую за перегляд!